Бажаю здоров'я! Хочу показати вам свій мангал музей. Музей під відкритим небом. Так, ложки. Важка та легша. Штопор важкий, металевий. Років сто, може більше. Ложки також. А це дверцята сажотрус. Так, і такий самовар у пам'ять війни, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Подарунок Н С Пилипенко. Так, то якась ручка. Метал нержавіючий, невідомий. Це також невідомо що. Нержавіюче і дуже важке. Сплав невідомий. А це якась скульптурка була металева. Сплав невідомий, але дуже гарно зберігся. Скільки років невідомо. Всередині наліт показує, що воно сто-двісті років, не менше. Так, швейна. Швейна машинка механічна. Ото такий чайник. Скільки років теж невідомо. Що тут всередині, от зараз покажемо. Гільза, англійські букви, збережена добре. І ще тут є спогади за радянщиною. Так, от є монета, герб С С Р. шістдесят перший рік, двадцять копійок, на два роки старша за мене. Ці... Цікаво, коментуйте.